Всім привіт! Вас вітає Світшоп, і сьогодні буду куштувати незвичайні солодощі. Тому додивися це відео до кінця. І перше, що хочу скуштувати, це японські Орео. До речі, вони дуже прикольно виглядають на картинці. Але побачимо, чи виглядають так вживу. Тут навіть є окремий пакетик. Ну, дуже маленькі. Порівняно з картинкою, вони похожі на сто відсотків. Але самі бачите, на розмір вони не дуже великі, але тут в пачці їх достатньо, в принципі. Тобто ним можна гарно перекусити. Ну, на смак нагадують е, трубочки з начинкою. Написано, що смак ванілі, смак ваніль справді відчувається, але не на всі сто відсотків. Тому ставлю японському Орео, напевно, шість із десяти. Наступним буду куштувати жувальну цукерку Toxic Waste. По опису вона нереально кисла. На розмір вона, до речі, така велика. По опису вказано, що воно дуже має бути кислим. Но рівень кислоти зашкалює, тому відповідає своєму опису. Ставлю десять із десяти. А зараз буду куштувати коло, яку створив штучний інтелект. Ух ти! Навіть не можу зрозуміти, який це смак. Віддає кокосом, ванількою і, можливо, цитрусом. І так, підведемо підсумки. Зі всіх трьох позицій мені сподобалось найбільше кола. Тому, якщо вам сподобалось дане відео, ставте під ним лайк і пишіть у коментарях, що мені скуштувати в наступний раз.
Це куди?
А це я забираю собі.